Привіт-привіт! Попросили мене відремонтувати телефон Redmi 8. Причина проста: розшатаний роз'єм живлення. І потрібно ловити положення, в якому буде заряджатись. Провів мінімальну діагностику і побачив, що гніздо дійсно розшатане. Тому починаю свій ремонт. Спершу вимикаю телефон, знімаю захисний чохол. До речі, мені ніколи не подобались такі чохли. Що ви про такі думаєте, будь ласка, напишіть в коментарі, цікаво буде почитати. Перед розбиранням обов'язково потрібно витягнути шухлядку з карточками. Обережно піддіваю за допомогою лопатки одну сторону і далі нігтем просто по колу проходжусь. Знаю, що це не супер класний спосіб. По-перше, травмуєш собі нігті. По-друге, для цього є спеціальні інструменти, типу медіатори, якісь пластикові карточки і так далі. Але що маємо, то маємо. Кришку знімаю обережно, так як вона з'єднана через шлейф з телефоном. Далі відключаю шлейф відбитка пальців. До речі, тут я зробив помилку, не відключив акумуляторну батарею. Коли будете робити аналогічний ремонт, то обов'язково відключайте. Я ж на свій страх і ризик цього не зробив. Після того, як відкрутив всі гвинтики, знімаю пластикову заглушку. Настільки знаю, це і разом антена. Після того відкручую гвинтик з плати, від'єдную шлейф та коаксіальний кабель. Ось так виглядає плата, на якій роз'єм живлення. Перепаювати його немає сенсу, так як краще купити нову плату з новим роз'ємом. Посилання на цю запчастину я залишу в описі під відео. Як бачите, вони нічим не відрізняються. Єдине, старої потрібно переставити гумові резинки на нову. Після того, як гумові пильники поставив, ставлю плату назад. Прикручую плату, чіпляю коаксіальний кабель. Далі підключаю шлейф.
Ставлю назад антенну і скручую гвинтики. Підключаю шлейф відбитка пальців. Далі закриваю кришку телефона. Перевіряю, чи реагує на зарядку. Як мінімум телефон засвітився, значить все добре. Ще раз покажу стару плату, вона, як бачите, ціла. Але скажу чесно, не знаю, чи є сенс перепаювати роз'єм, так як його контакти залиті в компаунді і при демонтажі їх можна пошкодити. До речі, з новим роз'ємом все чудово, не хитається, не люфтить нічого. Якщо вам сподобався даний ремонт, пишіть коментарі, ставте свої лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал. На цьому все, дякую за увагу, бережіть себе та Україну. Па-па!